Вітаю, друзі! Продовжуємо тему алергій і говоримо про те, які захисні механізми будуть випрацьовуватися, напрацьовуватися у дитини і далі в подальшому, в дорослому віці закріплюватися, коли в неї з самого дитинства проблеми з кордонами. Верніше, проблема не в неї, а у виставленні цих кордонів собі і дитині батькам, і далі як це буде впливати на формування психологічних механізмів, захистів у дитини і в дорослого, і як це може перетікти потім в алергічну реакцію на тілесність. Отож, людина без кордонів все ж жити не може, і тому вона починає вибудовувати ці кордони за рахунок якихось своїх фантазій, ресурсів і так далі. Звісно, коли є нерозуміння, що відбувається, в людини починається закономірна агресивна реакція. Більше того, агресія – це наша звичайна частина життя, яка нам допомагає рухатися, яка допомагає нам активно взаємодіяти зі світом, з іншими людьми, з собою і так далі. Тому така психічна енергія, агресивність, вона починає в цій дитині, відповідно, або намагатися викидатися кудись назовні, або ж, якщо цього не дозволяють, вона починає капсулюватися і заганятися всередину. Що відбувається далі? Таким чином, дитина намагається відстояти свої кордони, хоч якісь, вибудувати їх, як ми кажемо, вже просто хоч би з якихось своїх фантазій, бажань, забаганок і так далі. І виходить так, що побудова стосунків без постійного тертя цими кордонами для дитини в її світі, в її світогляді виходить неможливою. І в цей момент дитина може внутрішньо прийняти для себе таке рішення, несвідоме найчастіше, а більш в дорослому віці вже й свідоме, що краще ці кордони не показувати, або навпаки їх поставити дуже жорсткими для того, щоб ніхто в них не заходив і спокійніше жилося. Чому? Тому що постійне тертя цими сторонами, цими кордонами з іншими особистостями є фактично неможливим, а побудувати стосунки інакше у дитини немає такого досвіду і немає когось, хто б міг їй це показати. Ось і перша така частина, в якій дитина вже опиняється в ситуації, де має сформуватися певна захисна реакція в стосунках для того, щоб на неї не посягали інші люди, для того, щоб все ж таки можна було якось більш-менш спокійно існувати в цьому світі.
На тілесному рівні це може переходити в алергічну реакцію, але зараз дивимося, що ж відбувається в психіці. Перша група захистів, які можуть випрацюватися, напрацюватися в такій історії, це буде параноя. Знов-таки, прошу віднестися до цього слова, до цього розуміння з наукової точки зору, да, з тим, як ми це розбираємо, з тим, що це за феномен, а не про те, що ми ставимо комусь якісь діагнози або говоримо про те, що ті параноїки, ці теж собі щось там вибудували і просто намагаємося якось пояснити дуже примітивно. Ні, ми намагаємося зараз пояснити механізм прояву захисту, одного з психічних захистів для того, щоб дитина і людина могла далі жити собі в суспільстві. Отож, параноя утворюється з тривоги. Є так звана персекуторна тривога або тривога переслідування, яка виникає фактично з перших днів життя. Так воно закладено. В психіці немає розрізняння я, реальності своєї, да, і материнської реальності. Світ періодично відчувається як переслідуючий і ворожий, і така тривога не має свого предмету. Тобто дитину тривожить все, що завгодно, ну буквально все. Тобто вона нічого не знає, в неї немає усвідомлення того, що відбувається. Вона вийшла на якийсь невідомий для неї світ, мама є частиною її, вона пам'ятає її запах, вона пам'ятає звук її серцебиття, її голос і так далі. Ця мама десь тепер віддалена, інколи вона її годує і начебто все повертається на свої місця, але потім знову її віднімають від грудей, її кудись кладуть, з нею щось роблять, їй буває мокро, вона хоче їсти, тобто з нею відбуваються якісь речі, які, пам'ятаємо, що дитина народжується без психіки, хоча з готовністю всіх психічних процесів для їх розвитку з моменту народження, і вона абсолютно не може зорієнтуватися, що відбувається. Тому ця персекуторна тривога, яка фактично все для неї нове, її тривожить все, все нове і все її тривожить, вона не має свого об'єкту, тобто вона не знає, що насправді її тривожить. Така тривога, так як немає свого об'єкту і немає свого предмету, переживається як дуже сильне збудження і неспокій з високим ступенем нав'язливості, тобто воно ж повторюється.
Ось це щось невідоме, що з тобою відбувається, воно повторюється. Для того, щоб якось справлятися з цією тривогою, задіюється механізм присутності параної, коли те, що викликає тривогу, яку не виходить опредметити, проєктується на оточуючий світ. Тобто це не я відчуваю тривогу, бо нема предмета, до чого я її відчуваю, а це світ вороже до мене відноситься. Як це в хворобливому стані у дорослої людини, наприклад, проявляється? Це не я хочу, там, не знаю, прибити свого сусіда. Це сусід хоче мене отруїти. Це там світ посилає мені якісь там, не знаю, радіоактивні промені для того, щоб мене вбити. Така манія переслідування. Тобто, ще раз, механізм цього утворення. Як тільки людина не може знайти об'єкт своєї тривоги, вона не може його ні на що вимістити, вона його виміщає на навколишнє середовище і на зовнішні об'єкти. І тоді зовнішній світ і зовнішні об'єкти стають по відношенню до мене ворожими. Ясно? Думаю, ясно. А тепер перекладаємо на алергію. Ми знаємо, як утворюється імунітет, ми знаємо, як працює алергічна реакція, тобто це, згадуємо, абсолютно не шкідливі об'єкти, які не збираються нічого поганого нам робити, при взаємодії з нами, нашою імунною системою сприймаються як ворожі, і організм починає з ними боротися різноманітними проявами алергічних реакцій. Ось вам параноя, яка переноситься в тіло. Саме для цього нам потрібно було зрозуміти механізм біологічний, про який ми говорили минулого відео, для того, щоб зараз зрозуміти, що відбувається. Навіщо це, наприклад, пересічному громадянину, який просто дивиться зараз наше відео? Для того, щоб, можливо, десь в голові абсолютно несвідомі реакції. Ну, уявіть, як це можна усвідомити, якщо тобі це не сказали, не показали. Як до цього, власне, самостійно можна прийти? Ну, коли ти знаходишся і варишся в цьому процесі. Ну, це надважка задача, якщо взагалі реалізуємо в реальності. Тому людина, відповідно, бачачи зараз це відео, вона може, ну, принаймні задуматися, да, витягнути в усвідомлення той факт, а чи не може бути так, що щось і я сприймаю вороже у світі? Ми не говоримо зараз, повторюсь, про психічні захворювання. Ми говоримо про механізм захисту. Коли я настільки захищаюся, коли я настільки не можу відстояти свої кордони чи їх виставити, що мені краще перенести не на людину, якусь, наприклад, конкретну, да, це, а мені, бо все ж таки я психічно здорова людина, а я переношу це, наприклад, на якийсь предмет там харчування, да, продукт харчування чи на ще щось.
Звичайно ж, це все відбувається на підсвідомому рівні. Тобто організм дає якусь аутоімунну реакцію. Ми це не усвідомлюємо, і організм це не усвідомлює, але він так реагує. Тому наша з вами задача побачити цей зв'язок. Ніхто не говорить про те, що в кожного, хто страждає на алергію, саме ось це, ось так воно існує. Ні. Але це один з варіантів того, як захисна реакція організму може психічний захист перейти на рівні тіла і, відповідно, програтися так, як це дає алергічну реакцію. Так дивляться на цю систему психоаналітики. Зараз це аналітичний підхід того, як пояснюється те, що відбувається з організмом. Друга частина захистів, друга група захистів – це фобії. Фобії – це в нас тривожний розлад. Знов ми говоримо про тривогу, але вже яка трошки інакше проявляється. Це тривожний розлад, при якому людину переслідує постійне почуття страху без причини, яке викликається вже певного роду об'єктом. Тобто це вже є об'єкт якийсь. Або ж це якісь дії цього об'єкта, або це якісь обставини, які викликають страх. Це абсолютно ірраціональне почуття, для якого немає підстав, але при цьому воно настільки всеохоплююче і невідступне, що людина не може його не боятися. Наприклад, людина боїться там павуків, людина боїться замкненого простору, людина боїться літати і так далі. Це все фобії. Тобто є об'єктивний страх, в нас є розуміння, чого людина боїться, але коли це, наприклад, людина боїться павуків, коли вона знаходиться на просторі, де є багато отруйних павуків, або коли вона контактує з ними один на один, чи поруч вона з ними знаходиться, то це об'єктивний страх. Але коли людина бачить в куточку якогось манюсінького павучка, і в неї просто розвивається такий сильний страх і таке неможливо витримати почуття, то ми говоримо про те, що це не об'єктивний страх, тому що цей павучок, він до тебе взагалі ніякого відношення не має, йому взагалі, він навіть не знає про твоє існування, і об'єктивно ти для нього набагато страшніший, бо ти його можеш викинути, роздавити, будь-що з ним зробити, а не він з тобою. Тобто він взагалі нічого не може зробити, він нейтральний для тебе, але ти його боїшся. Ось таким чином ми говоримо про те, що ось такий страх, да, який не є, він має свій такий об'єкт, але він не є реалістичним в контексті якоїсь життєвої ситуації.
І коли у нас буде утворюватися фобія? Буде утворюватися тоді, коли є об'єкт реальний, який викликає в нас страх. Ну, наприклад, там тато в дитини, або якісь його дії, наприклад, коли він п'яний, або коли він злий, або там, коли там малий щось наробив, накосячив, чи дівчинка, чи хлопчик і очікує, що зараз прийде тато, і це буде капець. І під цим словом капець він може знов-таки придумувати все, що завгодно. Але цей страх він не може перенести, бо за цим страхом є й ворожість певна, він не може показати цьому об'єкту. З якихось причин він не може саме боятися цього об'єкту. Ну, тому що, наприклад, кажуть, ну це ж твій папа, ну ти що? Да, або там в сім'ї, да папа тебе любить. Або ще будь-які інші причини, коли людина не може боятися або не може агресувати на цей об'єкт, тому що, наприклад, на це є якесь табу, якийсь запрет стоїть, да? І тоді вона переносить цей страх на того самого павука, да? На будь-що інакше, на якусь фобію, яку він боїться. І таким чином психіці обхід цього батька, да, обхід реального об'єкта, який викликає тривогу і страх, ми потрапляємо в якийсь інший об'єкт, який взагалі, чи якесь там явище, яке взагалі не несе тієї кількості небезпеки, або взагалі її не несе, яку відчуває, наприклад, ця дитина. Такий механізм зміщення одного об'єкту відчуттів, почуттів з одного об'єкту на інший може бути на психічному рівні, і це в нас буде фобія, а може бути на тілесному рівні, і тоді це буде якийсь алерген. І тоді я боюся не свого тата, а боюся, наприклад, там арахісу. І арахіс у мене буде викликати всі інші біологічні частини, які формує організм. Але ж йому хто дає цей сигнал? Він же ж приходить не тільки на біологічному рівні, ну тобто на біологічному, але він же ж приходить із психіки. Знов-таки, не всі люди, які, наприклад, там відчувають фобію або в яких є алергії, не всі люди саме через ту причину, що вони бояться якогось об'єкта чи явища реального і не можуть з якихось причин це виявити, показати, переносять це на алерген і в них алергія на конкретний продукт. Не всі. Але це ще одна група захисту, на яку ми можемо звернути увагу і подивитися, а якщо в мене є, наприклад, алергія, а чи не може бути ця історія зі мною? І ще раз на цьому етапі спробуємо переглянути, що коли в нас є фобія, ми говоримо про те, що це все-таки є вже якийсь об'єкт, якого ти боїшся. Тобто є це більш пізнє формування. Коли ми говоримо про параною, взагалі нема об'єкта, все тривожить. Тривожить просто тому, що тривожить. Начебто воно щось зі мною відбувається. І тоді це більш раннє формування, це взагалі ось там маленька-маленька дитина. Тобто це трошечки різного вже віку ці страхи. І третій варіант, який ми розглянемо, який прям ще більш розповсюдженіший, ніж, наприклад, фобії, тому що фобій описано на сьогоднішній день в літературі більше 500, прямо описаних повністю, а їх взагалі, ну вони ж можуть виникати на все, що завгодно. Тобто це таких найбільш описаних популярних фобій, які існують в світі в людей. І третя – це всім нам <laughs> або по чуткам, або ми від когось чули, або і в нас самих відбувається, це панічні атаки. Ми дуже багато про них чуємо, дуже багато про це говоримо, але зараз ми на це дивимося в контексті того, що це також психологічний механізм захисту, і як він може формуватися і переходити, наприклад, в тіло в алергічну реакцію. Панічна атака – це такий раптовий напад важкої тривоги, який супроводжується болісними відчуттями, болісними в сенсі мучительними. Тобто це не обов'язково тільки про біль фізичний, це ось такий, який неможливо, це страждання таке, коли ти це переживаєш. І він може супроводжуватися серцебиттям, відчуттям задухи, болю в грудях, нудоти, діареї, запаморочення і так далі. Тобто там проявів теж достатньо багато. Багато хто з нас говорить про те, що це хто з таким ніколи не стикався. Наприклад, криза середини життя, як ми казали, може бути прояв цієї реакції, да, алергічної маніфестації. І там же може бути, наприклад, в чоловіка вперше така історія, і, звичайно, він, який ніколи там не був до психолога, і там взагалі, можливо, думав, що психологи – це для слабаків, і всі, хто не може сам розібратися. Ну, коротше, там багато у нас міфів до цих пір живе з приводу психології, психологів і так далі. І ця людина може чітко бути впевнена, що в неї точно серцевий напад. І їй всі розказують, більше того, лікарі так живуть, вони точно впевнені, що в них не може бути. В мене був такий клієнт, який сам лікар, і він був впевнений, що в нього серцевий напад. Він цих лікарів своїх всіх просто вимучив, поки вони йому сказали, да ні, в тебе точно тобі до психолога, до психіатра, але тобі не до кардіолога, в тебе все гаразд з серцем, в тебе там немає ніяких проблем. І йому важко було в це повірити. Тобто навіть лікарі часто на самому собі плутають і думають, що це точно щось з тілом відбувається, а не це просто реакція тіла, яку запускає психіка. Панічна атака – це та ж паранояльна реакція, але опредметити джерело своєї тривоги ніяк не виходить. Такий зламаний механізм утворення проекції. Тобто це не страх якогось конкретного об'єкту чи суб'єкту, там тата чи ще чогось.
Це більше туди ще раннє, але в цей момент людина не може все ж таки перемістити його, ну, наприклад, там, я не знаю, на сусіда вимістити, да, що це не я. Пам'ятаємо параноя, що це не зі мною, а це з тобою. Це ти не ок, це ти ворожий, до мене ставишся, а я тут взагалі ні до чого. І тут не може психіка знайти, не може спроєктувати це на когось, не може знайти, побудувати цю проекцію, і тоді вона просто в таку панічну атаку переходить. Панічний жах найчастіше викликають відсутні в ранньому дитинстві об'єкти. Тобто мама чи тато, чи якась історія того, що дитина була відірвана від батьків в самому ранньому віці, вона знаходиться десь на якомусь, ну не знаю, в лікарні, можливо, да, там в боксику якомусь, і якісь там дні вона знаходиться, а то й тижні, місяці, і немає поруч батьків. Панічна атака може в неї сформуватися, тому що об'єкти, оці батьки, оці теплі, люблячі, вони відсутні. Так, є за нею догляд, але ось саме оцих об'єктів рідних, близьких, своїх, їх немає поруч, це відсутні об'єкти. До речі, в цьому контексті мені прийшло в голову, що за українським законодавством дитина має право на всиновлення з 2 місяців. Тобто до 2 місяців дитину не мають права всиновити, там відбуваються якісь інші процеси. І це набуває вона цього права тільки в 2 місяці. Тобто уявіть собі, що може відбутися за ці 2 місяці, про які ніхто потім не дізнається і дитина не згадає. І ось далі беруть цю зовсім маленьку дитину, її оточують любов'ю, теплом, шанують, ну, сприймають як власну дитину, наприклад, прийомні батьки, або й ті батьки, які там чогось одумалися, або родичі, які забирають цю дитину. І в неї, наприклад, там через хто зна скільки років формується ця панічна атака. Як цей зв'язок побудувати, як це знайти? Ну, це треба володіти цією теорією, це мати аналітичне знання для того, щоб це можна було там якось до чогось присовокупити, да, і змогти в цьому розібратися. Тобто є такі історії, де ми не можемо згадати. Або мама, наприклад, була просто в депресивному стані, в неї була післяпологова депресія. Вона була відсутня, вона фізично присутня, дуже часто батьки фізично присутні, але емоційно вони відсутні з дитиною. Як ця дитина може це згадати? Або як мама, якій і так було погано, і вона робила над собою надзусилля, як ця мама може сказати, наприклад, коли її дитина каже, а от це ти була відсутня, от мені сказав психолог там в такому-то віці, моєму ранньому, і тепер у мене панічні атаки. Ясно, що мама скаже, ти що, іздіваєшся, в тебе ще язик повертається таке мені казати? Да я сама повзала, мені ніхто не допомагав, в мене не було можливості там знайти цю допомогу, там тато працював, у нас була хороша сім'я, ми тобі дали все, що могли. Як ти таке можеш казати? Мені було дуже тяжко. І це ж не для того, щоб звинуватити маму, да? Це просто, ну, одна з причин, як так сталося. І, відповідно, з усвідомленням того, що це там, наприклад, щось могло запустити цю реакцію, але причиною стало інше, це буде вже зовсім інакший, наприклад, там напрям роботи з таким клієнтом. Крім того, погіршується ситуація тим, що в клієнта, який відчуває панічну атаку, яка взагалі невідомо як виникає, що трапляється, вона буває раптовою, інколи її не можна відслідкувати, а інколи й можна, ну вона ж не має якоїсь конкретної причини, як ми вже з'ясували, немає механізму проекції на щось. І виходить, що людина починає сумніватися в тому, чи взагалі вона психічно нормальна. Чого вона їде в метро під землею, коли все гаразд, все чудово, а в неї таке враження, що вона зараз задихнеться, там, не знаю, її знудить, да, їй дуже швидко треба бігти до туалету, і там в неї зараз щось з нею станеться, вона прям тут помре. Чого взагалі? І людина починає боятися свого власного безумства. Тобто, мабуть, я схожу з розуму. Це часта така теж частина, з якої приходять клієнти, вони кажуть, ні, ну я точно, ну це в нормі з людиною такого не може бути, я ненормальний, ну тому що цьому нема причин, цьому нема пояснення, чому я так, я схожу з розуму. Щоб витримати це, оце неможливість, скажімо так, вижити, да, в цій всій історії, часто підключається, тобто своє безумство або факт свого безумства, до речі, це теж одна з фобій може бути, що я там зійду з розуму, да? Витримати те, що я схожу з розуму, може далеко не кожна людина. Такий навіть просто думку про це, не говорячи там вже про якісь більш серйозні речі. І часто підключається тіло для того, щоб просто допомогти психіці це витримати. І ось такі важкі соматизовані алергічні реакції часто йдуть поруч з панічними атаками, де вже не зрозуміло, що було спочатку, чи панічна атака через алергію, тому що він боїться, що він зараз задихнеться, наприклад, астматична реакція на якісь алергени, або ж спочатку був алерген, а потім підключилася панічна атака, да? Чи спочатку панічна атака, яка все оце розбурхала всередині, симпатична, парасимпатична нервова система почала викидати гормони, і людина почала відчувати цю задуху, вже там ще щось зацвіло і от все склалося. Тобто це такі прям важкі ситуації, часто одне інше супроводжує. І коли клієнт звертається з алергічною реакцією або іншою проблемою, Але ми розуміємо, що якби ці алергії є також прояви, є в організмі цієї людини, нам треба їх враховувати. Ми не можемо інтерпретувати як психологи в лоб клієнту його алергічну реакцію. Бо як мінімум, да, це викликає непорозуміння. Дивіться, скільки часу, два відео ми витратили на те, щоб підійти до цього обережно. Тому що якщо просто прийти, да, і сказати про те, що та в тебе алергічна реакція, тому що в тебе там, я не знаю, мама якась була холодна чи депресивна, він скаже, ви що, вообще? Да, він розвернеться і піде. Це не буде ні для нього, ні для нас взагалі ніяк корисно. Але можливо, сюрпризнішим моментом, можливо, для деяких і терапевтів, але для клієнтів, я думаю, точно, є те, як ми виходимо з цієї ситуації. Для того, щоб тіло, тобто спочатку, ми пам'ятаємо, була психіка, потім тіло. І виходити ми з цього маємо в такій самій послідовності. Тобто для того, щоб алергічна реакція в людини стала легшою або й навіть пішла в деяких моментах, і так буває, коли кажуть, в мене там блуждаюча алергія, тобто вчора була на пилок, післязавтра там наступного року на сигаретний дим, потім ще щось, тобто щось відбувається таке з імунітетом, якісь такі аутоімунні реакції, що він реагує на все підряд. І навіть ось ця пам'ять не встигає імунна сформуватися для того, щоб людина весь час на це реагувала. А вона кожного разу на щось інше. І ти не знаєш, сьогодні ти з'їв мед, тебе обсипало, а завтра полуницю, і тебе обсипало, а мед ти можеш їсти. І чи можна мені вже сьогодні мед, чи мені ще сьогодні не можна мед. Ну, тобто, ось такі реакції також імунні, до речі, достатньо часто також бувають. Так ось, для того, щоб людина могла вийти з цього, по-перше, нам треба її трішечки укріпити. По мірі того, як вона зростає, як укріплюється її внутрішнє я, як вона вміє чітко виставляти кордони, як вона вчиться будувати стосунки не на тих принципах, з якими вона жила все життя, а на більш комфортних, на більш безпечних, на більш здорових, скажімо, принципах усіх розуміннях цього слова, людина починає виходити в психічні реакції. А вони у нас які? Панічні атаки, параноя, фобія. І тільки після цього приходить полегшення. Тобто, перш ніж позбавитися від алергії, людина повинна, і тоді каже, слухайте, ну у мене була алергія, а тепер мені стало ще гірше. А тепер у мене там, не знаю, фобія включилась, тепер я літати боюся. Це нормальна реакція. Тому на виході, коли ми дивимося через призму, через опцію, через лінзу психоаналітичної теорії, саме так і має бути. Тому не бійтеся, якщо на етапі лікування алергії у психолога вам стає На психічному рівні більше з'являється тривожності, ще чогось. Таким чином, ми виходимо з соматичного рівня, піднімаємось на рівень психологічний і потім вирішуємо там це питання. Тож бережіть себе. Наступного разу ми поговоримо про те, як працює алергія в стосунках. Є такі навіть ознаки алергічних об'єктних стосунків, вони описані. Ми поговоримо, хто їх описав, як їх описали, да, і як зрозуміти, в якому контексті, що ми також будуємо свої стосунки як алергіки. Більше того, з ким найчастіше буде будувати свої стосунки алергік. Бережіть себе і до наступної зустрічі.